Небо того дня не віщувало нічого лихого. Сонце зависло над амазонською зеленою ковдрою, ніби приклеєне, як і завжди, ніби нічого не станеться. Але глибоко під ним, з маленького злітного майданчика в Араракуарі, здіймався в повітря літак Кесна 206, у якому кожен пасажир ніс у собі страх, тільки не той, що впаде літак, страх глибший, що мама не виживе. Магдалена Мукутуні, молода мама чотирьох дітей, мала сильну кровотечу. Її везли на термінову операцію. Це не був вибір, а необхідність. І це був єдиний шлях – зліт, надія, порятунок. Усередині літака 13-річна Леслі, 9-річна Софія, 4-річний Т'єрі та найменша 11-місячна Крістін. Поруч пілот і старійшина поселення, і мати, яка тримала малу на грудях, заплющивши очі. Вона не молилася, вона задихалася. Вона вже знала, що час пішов. Минуло трохи більше півгодини польоту, і тоді щось почалося. Літак здригнувся, потім знову. В салоні напруження, якого не розібрати на звуки. Лише подихи, очі і піт. Пілот повідомляє, двигун відмовляє, і через секунду тиша. Не мовчання, а тиша. Ні крику, ні сповіщень. Тільки важкий гуркіт, ніби саме повітря почало валитися. Кесна врізалася в дерево, гальмуючи гілками, мов би джунглі вирішили. Ні, не сьогодні. Темрява, потім повільне повернення відчуттів. Запах диму, кислуватий метал, плач. Десь поблизу плаче немовля. Леслі приходить до тями першою. Її не піднімає паніка, її піднімає біль. Її права нога мов скручений вузол. Вона не може нею рухати. Вона пробує встати, не виходить. Вона повзе. Біля неї мама мовчить, але ще жива, її очі каламутні, у неї кров на губах. Вона бачить Леслі і прошепоче. Не панікуй, врятуй їх. Це не прохання, це заповіт. Софія без свідомості, Т'єрі сидить, закривши голову руками. Він не кричить, тільки дихає, часто, рвано. А маленька Крістін плаче без перерви. Її тіло вкрите дрібними подряпинами, але вона жива. Літак розкиданий, люди мертві, але четверо дітей живі. Це не фінал історії, це її проклятий початок. А перед тим, як ми продовжимо, хочу вам нагадати, що мене звуть Дрімер. І тут я розповідаю цікаві історії. Єдиний спонсор цього каналу – це моя майстерня. В ній я виготовлюю шкіряні гаманці, сумки і так далі. Ось є відео, якщо вам цікаво, Instagram називається dreamer.ua, посилання є в описі, залітайте, замовляйте, з задоволенням вам виготовлю ці чудові речі. А ми продовжуємо.
Перші години після падіння – суцільна безвихідь. Діти не кричать, вони не кличуть на допомогу, бо знають, що їх ніхто не почує. Джунглі глушать усе. Тут навіть Бог мусить кричати в мегафон, щоб його почули. Леслі повзе до матері. Нога болить так, що світ зникає. Але вона повзе. Її руки у крові, вона в багнюці, у відчаї, вона торкається мами. Магдалена дивиться на неї і говорить. Її голос як дим, легкий, нестійкий. Я не піду з вами, але ви мусите піти. У вас буде життя. Вона ще жила 3 дні, лежала серед уламків, оберігаючи Крістін, заспокоюючи дітей. Вона вмирала повільно, свідомо. Вона розуміла, що не доживе, і тому наказувала: «Ідіть, залиште мене, йдіть». І вони залишили. Це був їхній перший вибір, невимушений, не дитячий, а дорослий – прийняти смерть і вирушити в життя. Леслі перев'язала ногу клаптем з розірваного сидіння, потім зробила імпровізований мішечок із тканини, щоб покласти туди пляшечку, суміш для немовляти й залишки їжі. Було трохи фаріна, борошна з маніоки і пляшечка води. Вона знала, не зможе стояти, і вона не стояла, вона повзла, з немовлям за спиною, з болем у тілі, з мовчазною сестрою і переляканим братом, у джунглі, без карти, без компасу, без нічого, крім самої себе. І саме так почалося виживання. Не з надії, а з повзання. Вони залишили уламки літака мовчки, не було плачу, не було паніки, бо було зрозуміло, плакати нікому, вони були самі. Тіло матері лежало огорнуте теплом гниючого повітря. Джунглі вже починали брати своє. Але Леслі не оглядалася. Вона не мала на це права, її сестри і брат були за спиною. Маленька Крістін прив'язана до грудей, мов у коконі, і вона повзла. Уперше в житті вона справді відчувала, що означає бути старшою. Не в сенсі «йди з молодшими до школи», а в сенсі «якщо я помру, вони не виживуть». І це не метафора, це правда. Її права нога наче скручена мотузка, що стискається при кожному русі. Вона не могла встати. Її тіло стогнало, але рот мовчав. У джунглях не можна шуміти. Шум – це крик про допомогу. Але допомоги тут немає. Леслі рухалась уперед повільно, як тінь, що стікає по землі. Софія тримала її за руку, Тьєррі замикав колону, іноді зупиняючись, щоб подивитися навколо. Чи немає хижаків, чи немає чогось, що шепоче «їж мене». Перші 3 дні наче один суцільний вічний день. У джунглях завжди темно, навіть сонце не пробивається, його розтинає крона, мов щит. І це ніби спеціально, щоб ти не знав, скільки часу минуло. Щоб усе змішувалося в одну довгу подорож, що нікуди не веде.
Вони не мали нічого, крім знань, але це були не книжкові знання, це було вивчення з дитинства. Якщо листя має тріщини, не їж, це отрута. Якщо мурахи великі й чорні, це погано. Якщо жаба блищить, не торкайся. Ці знання вони носили мов оберіг. І, можливо, саме вони й врятували їх. Їли вони майже нічого. Трохи борошно, фаріна вони розмочували в дощовій воді. В документальному фільмі Netflix вони згадують, що зробили саморобну вудку і ловили рибу з річок. І їли її, звісно, сирою. І це пряма мова дітей, вона була жахлива на смак. Інколи їли дикі плоди, але не ті, що яскраві, ті, що тьмяні, з гірчинкою, бо бабуся казала: яскраве для птахів, не для нас. І іноді у відчаї вони ловили комах. Немає значення, чи було це огидно, у них не було вибору. Леслі продовжувала повзти. Її руки роздерті до крові. Вона зрозуміла, що долоні не витримають, тож обмотала їх ганчірками з роздертого крісла літака. Кожен новий рух – це не просто біль, це вибір. Зупинитися і померти, або повзти й далі і, можливо, також померти. Але не одразу. Її сестра Софія стала її ногами. Вона допомагала нести пляшечку з сумішшю, тримала на плечі мішечок з їжею, іноді підтримувала Крістін, коли Леслі не могла більше її нести на собі. А Тьєррі, він перестав говорити. Він ішов мовчки, його обличчя перетворилося на маску. Ні сліз, ні питань. Він став маленьким солдатом. Виживання мовчазне. А тим часом за межами джунглів усе ще ніхто не шукав. Місцева влада думала, що ніхто не вижив, усі семеро загинули. Лише через 2 тижні, уявіть собі, через 2 тижні військові знайшли уламки і були шоковані. Тіла дорослих є, а дітей немає. У цей момент народилася надія. А в самих джунглях почався відлік. На п'ятий день Леслі вже знала на пам'ять кожен звук – писк комара, шерех листя, крик мавпи. Вона вчилася розпізнавати небезпеку за секундою до того, як вона наступить. Вона вчилася не боятися смерті, бо її вчила не боятися мама. А тепер вона була мамою. Щоночі вони спали, тулячись один до одного. Леслі напівлежачи, Крістін на грудях, інші обійнявши її ноги. Іноді на них підповзали тварини. Вони не кричали, вони затихали, і джунглі йшли повз них, як течія. На 10-й день вони почули звук. Щось ревіло високо в небі. Гелікоптер. Але звук був далекий, вони не могли відповісти, бо не було чим. Ні вогню, ні тканини, ні навіть голосу. А ви, мої любі, можете відповісти мені вподобайкою або підпискою під цим каналом, якщо вам подобається мій контент. Я буду вам дуже вдячний. Наразі на цей канал підписано 11 прекрасних людей. Моя мета – це 10 тисяч прекрасних людей. Давайте подивимося, скільки їх буде в наступному відео. Діти почали виривати гілки, робити маленькі мітки з каміння, навіть писати символи на землі.
Вони нічого не казали, але хоча б кричали: «Ми тут, ми ще живі». Виживання стало рутиною. Вранці повзти, удень шукати воду, увечері обіймати один одного і рахувати зірки, які не видно. І так день за днем. І кожен день маленька смерть, але кожного ранку нове народження. У джунглях час розчиняється. Ти не знаєш, який сьогодні день, не знаєш, чи був сніданок, чи обід, не знаєш, скільки ще протримаєшся. Але знаєш точно одне – тебе шукають. Після того, як уламки літака знайшли, у Колумбії почалась операція, якій дали красиву назву «Операціон Есперанза» – «Операція Надія». І хоча вона була масштабною, у ній брали участь сотні солдатів, волонтерів, медиків, кінологів. Головним її рушієм була віра. Без віри вона б згасла на третьому дні. Але те, що відбувалося в реальності, мало дуже спільного з фільмами про рятувальні місії. На старті було дві колони. Одна державна армія, інша групи добровольців. Якщо коротко розказувати, то один підрозділ – це був елітні війська, вони називалися командос, тобто, по суті, це спецназ. І вони також дають інтерв'ю в документальному фільмі, розказують, як вони шукали, які емоції. Навіть один із них в кінці фільму, коли розказував про це все, він не витримав емоції і розплакався. Ну, це дійсно сильний фільм. Друга частина – це були старі провідники, мисливці, індіанці з джунглів, які не довіряли в державі і не без причин. В Колумбії все непросто. Більшість територій, де йшли пошуки, були неофіційно підконтрольні залишками ФАРК. Це колишнє збройне угруповання, яке формально роззброїлось, але частина його бійців залишилася у лісах і контролює райони наркоторгівлі. Військові знали, що якщо зробиш неправильний крок, і твоє ім'я зникне з мапи, тому вони діяли повільно, стратегічно, обережно. А от добровольці йшли напролом, бо в них була не завдання, в них була місія. Бо вони вірили, що дітей сховали джунглі, і лише джунглі зможуть віддати їх, якщо захочуть. На 17-й день трапилося щось важливе. Серед хащ пошуковці знайшли маленький слід босої ноги. Біля нього шкірка від з'їденого фрукта і порожня пляшечка з дитячою сумішшю. Тиша, яка панувала після цього, була гучнішою за радіо. Діти живі, вони десь поруч.
І тоді почалась інша фаза. До пошуку залучили собак. Одним із чотирилапих героїв стала бельгійська вівчарка на ім'я Уілсон. Вірний, розумний, навчений слідопит. Він працював поруч із військовими, ходив у рейди, не спав. І саме Уілсон одного дня зник. Він просто пішов уперед і не повернувся. Його шукали, але так і не знайшли. Леслі потім згадувала, що вони бачили пса, чорного, мовчазного. Він прийшов, подивився і зник. Він міг бути справжнім, міг бути духом, але його пам'ятають, бо він теж шукав. Коли гелікоптери скидали листівки з неба, на них були слова: «Ми вас шукаємо, ми вас любимо, не здавайтесь, ми поруч, стійте на місці, нікуди не йдіть». Скидали й продукти, воду, медикаменти. Але джунглі – це не супермаркет. Один пакунок застряг у дереві, інший розірвало, третій зіпсувався ще до того, як діти його знайшли. А час ішов. На 39-й день нарада командування була сувора. Завтра або знаходимо, або згортаємось. Надія вигоріла. І тоді з'явився шаман. Його звали Рубіо, і він був не просто людиною з ритуалами, він був носієм зв'язку між людиною і лісом. Мовчазний, з глибокими очима, які здавалися старшими за саму землю. Першим до нього підійшов Мануель Раноа, вітчим дітей. Він попросив провести ритуал, сказав, що готовий випити аяваску, побачити дітей у видінні. Рубіо погодився, і Мануель випив. Та ліс не мовчав, він відторгнув його. Раноа почав блювати, плакати, його корчило, але нічого не бачив. І вранці Рубіо підійшов до нього і сказав: «Ти повинен піти. Джунглі тебе не приймають, вони тебе відштовхують». І далі, саме цікавий момент, ми дізнаємося, чому так сталося, що джунглі вирішили не показувати вітчиму, де знаходяться діти. Ну, давайте так, якщо це насправді цей ритуал допомагав, чому саме так сталося? Є один важливий момент, який я залишив наостанок. І тоді Рубіо сам прийняв цю аяваску і вирішив провести ритуал вночі. Небо чорне, листя ніби завмерло, вогонь тріщав, і всі сиділи мовчки. А шаман шепотів до духу лісу, до духу матері, до духу болю. І побачив чотири постаті. Одна повзла, інша несла, і над ними дерево, під яким струмок, а вгорі птах, що кружляв. Уранці він вийшов і сказав: «Сьогодні 15-та година, ми знайдемо їх». І він не помилився. Настав 40-й день. Серед хащ у районі, куди військові ще не заходили, йшла група з 4 добровольців. Не гелікоптери, не командири, прості чоловіки, які просто хотіли знайти дітей. Один із них почув тріск. Він підняв очі і побачив.
Троє дітей стояли, мов статуї, худі, брудні, з порожніми очима. Вони мовчали, вони боялися. І тоді він протяг до них руку, як обійми, і сказав лише одне слово – сім'я. У цей момент Леслі подивилася на нього, її очі повні втоми, ніби вперше впізнали, що перед нею не загроза, а порятунок, і вона просто впала. Не втратила свідомість, просто впала від усього, від 40 днів боротьби, від тіла, яке більше не могло, від серця, яке нарешті дозволило відчути. Все закінчилось. Їх обійняли, не розпитували, не фотографували, лише обіймали. А потім зв'язалися із військовими. Прилетів гелікоптер, і в розпал цієї радості з'явилася правда, яку боялися почути. Пам'ятаєте, я казав вам про вітчима і чому джунглі не захотіли показувати йому дітей і, як казав шаман, ховали цих дітей. Ну, взагалі, і не тільки від вітчима, шаман в документальному фільмі каже про те, що було таке відчуття, що джунглі не хотіли віддавати дітей і хотіли їх захистити. Так ось, Мануель Раноа, вітчим, який плакав перед камерами, виявився домашнім тираном. Після порятунку діти розповіли правду. Він бив їх, бив матір, знущався, контролював усе. І найголовніше, Магдалена тікала від нього, тікала з дітьми, рятуючи їх. Вона сіла в той літак не просто заради лікування, вона рятувалась. Його арештували, і всі зрозуміли, вони вижили не лише в джунглях. Вони вирвалися із пекла, їх знайшли живими, але це не був хеппі-енд, це був новий початок. Повити з джунглів – це одне, а вийти з себе після всього зовсім інше. Їх одразу доставили до військового шпиталю в Боготі. Леслі, Софія, Тьєррі, Крістін. Четверо дітей, які пережили те, що навіть дорослі не витримають у фантазіях. Тут хочу я додати, що в самому фільмі, я це не додав в сам сценарій, але хочу вам зараз розповісти, що під час пошуків був такий момент, коли багато і військових, і цивільних, які шукали цих дітей, почали хворіти. Тому що це джунглі, дуже висока вологість, малярія, пневмонія. І, здається, мінімум 9 людей просто госпіталізували і забрали, при тому, що в них було все, в них були ліки, тепла їжа, одяг і так далі. А четверо дітей без нічого неймовірним чудом вижили. Ще також шаман, який зробив цей ритуал уже на 39-й день, десь на день 10-й йому стало погано, і він плювався кров'ю. Йому запропонували ліки, допомогти йому, але він сказав про те, що це дух джунглів, таким чином хоче взяти щось собі, випробує його, щоб він це випробування пройшов і зміг їх все-таки знайти. Продовжуємо. Коли лікарі побачили їхні тіла, мовчали. Вага зменшена на третину, зневоднення, паразити, подряпини, запалення і опіки. Але найголовніше – внутрішній стан. Їхні очі не дивилися прямо, вони фіксувалися в точці, як у тварин, які щойно втекли з клітки. Леслі довго мовчала. І коли її спитали, як ти змогла, вона відповіла просто: бо я не могла не змогти. До речі, прямого інтерв'ю з Леслі немає, є тільки інтерв'ю, якби, яке переказує слідчий зі слів Леслі, про те, що вона розказувала, що вона відчувала, що вона найголовніша, і якщо вона здасться або, не дай Бог, помре, то і її дві сестри і молодший брат також помруть. Вона реально відчувала себе дорослою людиною, яка несла повну відповідальність за своїх молодших. І був такий момент, вона розказує, опять же, зі слів слідчого, що вона забоялася, вона втекла від своїх молодших кудись подалі в ліс. І, ну, це була, можливо, панічна атака. Вона пробула там десь хвилин 20-30 годину, і потім зрозуміло, що, ну, вона не може це зробити, їх просто залишити, і знову до них повернулася, і далі вже якби вони рухалися разом. Психологи працювали з ними цілодобово. Крістін, яка ще навіть не вміла говорити, плакала вночі від звуків, що нагадували джунглі. Тьєррі боявся спати. Софія відмовлялася їсти все, крім банану, а Леслі просто дивилася у стелю. Вона була ніби дорослою на 10 років. Її тіло ще дівчинка, але погляд як у старої. Вся країна дивилася на це, затамувавши подих. Президент Колумбії назвав дітей живим доказом сили життя. Усі новини, телешоу, радіо говорили тільки про них. Люди виходили на вулиці, приносили іграшки до лікарні, писали листи підтримки. І коли світ дізнався, що їхній вітчим бив їх, що їхня мама везла їх подалі від тиранії, це стало ще більш гірко-солодкою правдою. Бо тепер історія була не лише про виживання у джунглях, вона була про виживання в житті, де іноді найбільший хижак не анаконда, а той, хто має називатися татом. Школа, держава, громада – усі долучилися до їхньої реабілітації. Вони проходили фізіотерапію, психологічну підтримку, адаптаційні заняття. Але найважливіше, вони були разом. Через кілька місяців журналісти просили інтерв'ю, хотіли почути історію з перших уст. Але Леслі не виступала публічно. Вона не хотіла мікрофонів, не хотіла шоу.
Її історію розповідали інші рідні, лікарі, шамани, слідчі. Про неї говорили багато, але вона мовчала. І саме це мовчання було гучніше за будь-яке інтерв'ю. Лікарі казали, що вона не плакала в перші дні в лікарні, вона просто сиділа, тримаючи за руку молодшу сестру. Її очі були старшими за неї саму. Про її силу говорив навіть президент, про її витримку весь народ. А вона просто вижила і врятувала інших. І всі, хто бачив її в ті дні, казали одне: її не треба питати, як вона це зробила. Її треба просто поважати за те, що вона це зробила. Бо 13-річна дівчинка стала дорослішою за державу, і її мовчання стало символом. Це була історія не просто про виживання. Це історія про те, як одна 13-річна дівчинка не дала померти ні собі, ні своєму молодшому брату і своїм молодшим сестрам. І про те, що навіть у найтемнішому лісі є шанс знайти світло. Головне не зупинятись, навіть якщо повзеш. З вами був Дрімер Розповідає. І якщо вас, як і мене, зворушила ця історія, напишіть про це в коментарях. Коли я дивився документальний фільм про цю історію на Netflix, в кінці я не витримав. Ну, у мене пішли сльози. Це дивовижна історія про те, наскільки бажання жити може бути сильніше, ніж смерть, яка тебе оточує в джунглях, і як маленькі діти іноді набагато сильніші, ніж дорослі. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в наступних відео. Всім пока-пока.